Христос воскрес! Моліться, люди! Христос воскрес лунає всюди. Великий час для нас настав, святкують села і міста.
Святим вогнем іздавна й донині живиться сила віри в небеса. Заступництва дай Боже Україні, хай згинуть воріженьки, як роса.
І з нами воля і свобода, і з нами Бог завжди буде. Сьогодні гарна в нас нагода. Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскрес! Святкують воїни в окопах, на жаль, не вдома, не в теплі. Однак в них сила є віра в Бога, що скоро будуть біля сім'ї.
Нехай воскреслий Христос принесе перемогу всій нашій неймовірній Україні, перемогу світла над темрявою, життя над смертю, добра над злом.
На столі духмяна паска, круг неї писанки, уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки.
Немала у нас родина, а молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як погожі дні весна.
Христос воскрес, квітуй, Україна, наш край весняні маєві чудес. Звучить медова мова солов'їна. Христос воскрес, воістину воскрес!
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Па- Пасха, скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Все, що є домашнє, заказуйте.